Мої вітання, друзі! Що ви бачите перед собою? А це справжній скарб. Ці коштовні камені стануть окрасою багатьох колекцій, та не простих, а патологічних, якщо можна так сказати. Ці камені утворилися при сечокам'яній хворобі і знаходилися у сечовому міхурі кішечок. Цікаво, що видалені вони були оперативним шляхом у трьох різних тварин віком від 3 до 6 років в один і той самий період, а саме влітку. Одна з цих тварин була стерилізована, а дві інші ні. Якщо ми роздивимося зблизька на ці камені, то ось цей зразок характерний наявністю гострих шипів, і це травмувало слизову оболонку сечового міхура. А цей красень гладенький і схожий на маленьке яєчко. А ці камені різного розміру, різного кольору та різної форми. А що це за камені та як вони виглядають при збільшенні, ми побачимо в наступному відео. Тому, якщо було цікаво, не пропустіть. На цьому все. До побачення.